Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. А сьогодні послухаємо оповідання для дітей. Добре вдома. У кожного є дім. Пташки живуть у гніздах, звірі у норах, риби у річці чи в морі, бджоли у вулику, мурахи в мурашнику, а равлик навіть носить свою хатку зі собою. Книжки мешкають у книгарнях, у бібліотеках, на книжкових полиць осель. Зорі на небі, люди в будинках. А сміття живе на смітниках і сміттярках. Це його оселя, і воно її дуже любить. Йому там затишно і зручно, тому сміття дуже засмучується, коли люди необачно кидають його там, де заманеться. Тоді воно стає вуличним сміттям, сміттям безхатьком. День і ніч воно зажурено вештається містом або вздовж сільської дороги. І навіть страшно подумати лісом. Блукає, скиглить, шелестить, кидається під ноги перехожим, ніби приблудний пес, і тихенько просить: «Допоможіть мені дістатися до рідного смітника». Але люди його чомусь не чують, байдуже минають, інколи ще й невдоволено нарікаючи, скільки бруду розвелося, яке в нас засмічене місто. А нещасне сміття тиняється хідниками та клумбами, парками й дитячими майданчиками, солодко мріючи про затишну сміттярку. Смугастик. Якось бавився в ніжній зеленій траві хтось маленький, м'якенький і смугастий. Малюк народився зовсім нещодавно і ще не тямив, хто він такий. Та з'ясувати це було доволі важко. Вранці лагідна матуся казала: «Сонечко моє, час прокидатися». Якщо маля надто забруднювалося, мама журила: «Ну й свинка ж ти моя». А якщо він був чистенький та охайний, називала його квіточкою. Коли смугастик сердито супився, якщо мама зарано кликала його з прогулянки додому, вона усміхалася: «Не дивись на мене вовчиком». Коли, засинаючи, синок муркотів до мами, то ставав маминим кошенятком. Ну як тут не заплутатися?
Смугастикові дуже подобалося бавитися з тими, хто схожий на нього. Вони теж мали ніжки, лапки, вусики, хвостики, носики, вушка, животики. Кожен із них розмовляв по-своєму, і хоч це не заважало їм розуміти одне одного, але пояснити малюкові, хто він такий, ніхто не міг. І з часом смугастик став помічати, що всі малюки чимось відрізняються. В одних, наприклад, немає крилиць, в інших – довгих тоненьких вусиків. У когось бракує хвостика, плавничків чи дзьобика, а в нього, у смугастика, теж не було крилиць. Значить, він все-таки не джміль і не оса. Не було копитиць, так що він точно не зебра. Не було аж восьми лапок, як у смугастого павучка. А ти знаєш, хто він, смугастик? Шашки. Люблю грати в шашки. Особливо сам з собою. Розкладаю дошку, ходжу навкруг неї. Буває, пересуваю шашки вказівним пальцем, інколи середнім, підмізинним і мізинцем теж. Складніше великим. Треба тягти шашку обережно, щоб не зрушити інші. Правим великим краще, ніж лівим. Є різні прийоми й комбінації. Я їх не дарма повигадував. Шурх сюди, руть туди, білою чорну, чорною білу і в дамки. Я намагався навчити Люську, але вона не гравець. Коли сідає зі мною за шашки, то грає по-своєму. Не дотримується правил. Люська скрізь тягне з собою шишки. Вона збирає їх під ялинами в парку. Коли нервується, то лушпиння шишок сиплеться на всі боки. На дошку із шашками, на підлогу, чіпляється до її колготок. Коли Люська програє, психує і лущить шишки на шашкову дошку. Цього разу я граю з білими. Люська погоджується на один тур, кладе в кишеню шишку і стає в спортивну позицію. Не граюсь, виправляю я її, а граю, Люсь. Я буду бити дамкою, починає. Ти ще не можеш, треба пройти ось так, Люсь, аж сюди.
Та Люська вперто перекладає шишку аж у кутик дошки, знімаючи мою чорну. Не форсуй, Люсь, вживаю татове слівце. У, Люська стукає по дошці, виймає шишку, прикладає до носа. Бе-бе-бе, вертить нею, бе-у. Це мені набридло, але я не зважаю. Хай. Люська є Люська. Я собі сідаю зручно і починаю. Дамка ще трохи і виграю сам у себе. Буває, що я граюсь із Марчиком. Мама любить залишати його на мене. Каже, навчиш, колись разом будете грати. З Марчика гравець нікудишній. Не гризи шашку, Марку. Не шкреби дошку, Марчику. Ну, Марчисько, ану не кидайся шашками. З Марчиком гратись гірше, ніж з Люською. Бо як Марчик сердиться, то йому що чорні, що білі. Шашки летять, устигай ловити. Якось влучила одна мені в лоба, а Люсьці в ніс. Люська не плакала, тільки насупилася. А мені сльози наступили, і навіть з'явився синець. Повний хід назад, Марку, я з тобою не граю. Я теж, повторює Люська і розкладає на підлозі шишки, а Марчик починає їх скупти. Люська сердиться. Не роби так. Отаке у нас із шишками. І ще гірше, бачте, із шашками. Тому я залюбки граю в шашки сам із собою, бо так завжди виграю. Та буває, мені стає геть сумно. Ліва рука не хоче грати білими, а права не хоче грати чорними. Тому починаю по-іншому. Права білими, ліва чорними. Але не вдається, нудно самому. Буває, що я надовго заплющую очі і налаштовуюся. А тут тато. Зараз, каже, помию руки, перекушу і граємо. Ми з татом змагаємося, особливо вечорами у п'ятницю, ще в суботу, рідше в неділю. Спершу проаналізуємо попередню партію, дожовуючи переглядає записи тато. Дійдемо висновків, примовляє, і знайдемо причини програшу, надумано гортає нотатник. Ага, ясно, ясно, о, ага, ага, є багато секретів. Він дивиться на мене. Покажу. Завчиш – виграєш. Розкладає дошку на столі.
Запам'ятовувати складно, але я вмикаю пильність. Я граю білими, вигукую. Ні, я граю білими. Тато ходить мізинцем. Це він так дуркує, навмисне. А я намагаюся протягти свою шашку великим пальцем. Тато під мізинним, а я вказівним. Оки-доки, підморгує тато. Він підхопив це з кіно. Мій хід. І теж суне білу вказівним пальцем. Але йому вже близько і до дамки. Що пропустив? Дамка! Сплескує тато. Ми з головою поринули у гру. Тато мені щось підказує, але багато чого я вже і сам знаю. За нами спостерігають Люська і Марчик, та й мама визирає з-за книжки. Так починається справжній шашковий турнір. І хоч я поки що часто програю татові, але надолужую на тижні сам із собою. Як я й казав, люблю грати в шашки. Любі малята, дорослі мами і тата, ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити казки від бабусі Надюсі.